Всім привіт, я на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. А по скільки кавун? По десять на гурт, а на роздріб? На роздріб. А по скільки диня?
По сорок. Чи вам на гурт?
По сорок. На- Це на роздріб, так? Добре.
Да-да-да.
А по скільки кавун?
Одинадцять.
По одинадцять. А диня по скільки?
сорок п'ять.
По сорок. А ось така диня по скільки?
сорок.
По сорок.
То не нас.
Ананаска. А по скільки груша?
Ящиком?
Ящиком? По двадцять п'ять.
Знімається скрита камера. Що що? Даю. Скільки вам?
А по скільки груша? По двадцять. По скільки вона?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А слива?
Слива двадцять шість, дівчата.
двадцять шість.
Венгерка дуже солодка.
А по скільки персик?
сорок п'ять.
По сорок п'ять персик. А груша? По тридцять п'ять. Скільки таке яблуко?
Ви хотіли на гурт?
Ні, не на гурт, на роздріб.
Що знаю? А то який кум?
Яблуко на гурт.
Угу. По скільки яблуко? По вісімнадцять. А персик по скільки?
тридцять гривень.
Персик по тридцять. Угу. А по скільки сливка? По двадцять. А персик? Такий п'ятдесят і по сорок є. Угу. А по скільки такий персик?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А по скільки диня?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Кишмиш по скільки?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Гарний кишмиш. Я покажу гілочку. Дуже гарний. Ніде не гнилий. Все прекрасно. Добрий день. Також гарний сухенький виноград.
Найгарніше.
Ось такий по сто двадцять виноград є. Любий. п'ятдесят.
Уточніть, що то ціна одного дня.
Ціна.
Вони свята, йдемо дискотеку. Та на війну які дискотеки?
Є ось такий виноград по сто десять і по сто.
На це ціни.
Ось такий по сімдесят. Ось такий вісімдесят.
А той попробуй ще.
Ось така слива двадцять п'ять, це тридцять.
тридцять, це вісімнадцять.
Може, донесу, я знаю.
А ось ця сама велика, це тридцять п'ять на гурт.
Це тридцять п'ять, але на гурт.
А, а в розрізі
По чому такі нектаринки?
Гурт роздріб двадцять два.
Роздріб по двадцять два. А груша?
Такий роздріб двадцять п'ять, така вісімнадцять, нектарин
двадцять п'ять. Ось така вісімнадцять ще нектаринка є.
двадцять два.
Малина по сто. А горішок сто тридцять. Ось така лохина сто п'ятдесят. А по скільки абрикос? По п'ятдесят. Абрикос сорок. А по скільки ожина?
Прошу.
Ожина по скільки?
двісті двадцять.
По двісті двадцять. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.